Осінь. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує. І дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Яка пора року до нас завітала? Правильно, осінь. А скажіть мені, будь ласка, чому осінь називають щедрою? Вірно. Щедрою, тому що люди збирають врожай. Осінь загадкова та неповторна у своїй красі пора року. Сьогодні спробуємо серцем доторкнутися до її краси і помандруємо у царство природи. А куди ми відправимось, дізнаєтеся, якщо відгадаєте загадку. Де ж знайти, скажіть швиденько? Нам вишеньки червоненькі, груші, сливи, виноград треба зазирнути в сад. Вірно. Отже, ми з вами відправимось на екскурсію до фруктового саду. Скажіть, будь ласка, які дерева ростуть у ньому? Яблуні, груші, сливи. Тобто фруктові дерева, так? Скажіть, хочеться вам набрати сили у фруктовому саду? Адже кожен фрукт, травинка, кожне деревце – це частина природи, частинка рідної землі. Недарма народна мудрість каже, немає ліпшої краси, ніж рідні ліси та сади. Погляньте, як осінь розфарбувала сад, які кольори вона використала. Жовтий, зелений, червоний, помаранчевий. Пограємо у гру під назвою «З якого дерева плід?». Я буду починати речення, а ви закінчувати. З яблуньки збирають урожай чого? Яблук, вірно. З груші збирають урожай чого? Груш. З сливи урожай чого? Слив. З персика збирають урожай чого? Персиків. Молодці, малята. Наступне завдання буде відгадати загадки по картинкам. Справитесь? Поїхали. Чи то жовта, чи то синя, соковита господиня, чи то сонце, чи то злива, пригостить нас влітку. Що? Молодці, слива.
Соковите, червоненьке, круглобоке, солоденьке. Що це може бути, дітки? Так, вірно, це яблучко. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Що це? Так, вірно, це груша. Молодці малята. Зелені сережки на гіллі висіли, на сонечку підсмажились і почервоніли. Це у нас що може бути? Вірно, це вишня. Червоненька сукня, біленьке серденько. А це у нас, звісно ж, малина. Молодці малята. У нас сьогодні була надзвичайна подорож до осіннього саду. Маю надію, що вам дуже сподобалось. До зустрічі, малята!